В Україну прийдуть морози до п'ятнадцяти. Коли чекати похолодання? В Україні на цьому тижні вже похолодає, в деяких областях очікуються навіть морози до п'ятнадцяти градусів. Коли в Україну повернуться морози? За прогнозом Кібальчича, внаслідок розвитку арктичного антициклону та його зміщення у південні широти, ми очікуємо прихід морозного повітря з північного сходу вже найближчим часом. Зазначений сценарій призведе до похолодання в північних, центральних та східних областях, особливо відчутного вже з п'ятниці. Додатково до дискомфорту сприятиме поривчастий східний вітер, як відзначив синоптик. У п'ятницю, шістнадцятого лютого, у більшості областей, за винятком заходу, очікується сніг, а на південному заході можливий дощ. У північних, центральних та східних регіонах прогнозується ожеледиця та сніговий накат на дорогах. Східний вітер буде мати швидкість від семи до дванадцяти метрів на секунду, а на сході, у Криму та Приазов'ї можливі пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі в північних, центральних та східних областях опуститься до п'яти — одинадцяти градусів морозу. У західній та південній частині країни очікується від двох градусів морозу до трьох градусів тепла, а на Закарпатті можливі до восьми градусів. У суботу в західних областях та Криму можливі невеликі снігопади, а на решті території України опади неочікувані. Очікується ожеледиця на дорогах. Південно-східний вітер матиме швидкість від семи до дванадцяти метрів на секунду, з поривами від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду в Криму та Приазов'ї. Температура повітря вночі в північних та східних областях становитиме десять-п'ятнадцять градусів морозу, в інших частинах країни від двох градусів морозу до восьми градусів. Вдень очікується від двох до семи градусів, а на заході та південному заході від одного градусу до чотирьох градусів тепла, прогнозує Кібальчич. До речі, названо головні кліматичні небезпеки для України, які можуть призвести до апокаліпсиса.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!